Очікування дива, естетичної насолоди та феєрії незабутніх емоцій. Саме з таким настроєм йдуть до театру музичної комедії глядачі. Завіса піднімається, і на сцені щоразу справді стається диво. І так уже вісімдесят шість років. Так-так, харківська оперета святкує цьогоріч вісімдесятишестиріччя, а її душа все така ж молода. Недарма серед її шанувальників люди різного віку. Всі йдуть до неї за щастям, за відчуттям свята, і вона завжди виправдовує сподівання.
Настроение приподнятое, мы все э, готовились к этому празднику, к этому дню. Я считаю, что любой коллектив, особенно творческий, должен э, иметь такие вот э, поводы, вы знаете, как э, поздравить друг друга, сделать, показать новые номера, свою работу, получить такую хорошую дозу аплодисментов и хорошей такой энергетики. Э, ну, что сказать, праздник есть праздник. Мы желаем всем нашим зрителям счастья, здоровья, удачи, успехов.
У день харківської оперети, який традиційно святкується на початку листопада, гості йдуть і їдуть до неї звідусіль. В цей день вони дарують улюбленому театру подарунки, не скупляться на добрі слова і розповідають про соціальні проекти, які реалізовують разом із Харківським театром музичної комедії. Солісти оперети часто виступають перед ветеранами та людьми, які перебувають у місцях позбавлення волі. Тож спілка ветеранів Харківщини та пенітенціарна служба щиро подякували колективу оперети за те, що він несе своєю творчістю добро та радість.
Поздравляем ваш коллектив, вас с Днем опереты. Желаем вам творчества, благополучия, успехов в работе и большое огромное спасибо за совместную работу.